Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі очисник мийку від компанії Bosch побутової серії DIY, а саме Fontus 18V. Постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, пістолет, шланг, щітка та фільтр. І, звісно, сама мийка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Продуктивність 186 літрів на годину. Максимальний робочий тиск 20 бар. Максимальна температура рідини 50 градусів за Цельсієм. Об'єм резервуара для рідини 15 літрів. Довжина шлангу 4 метри. Вага інструменту 6,4 кг. Габарити 320 на 395 на 645 мм. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту та його комплектуючих. Почнемо з системи фільтрації. Окрім того, що дана система використовується у випадку, якщо ми під'єднуємо наш очисник до системи водопостачання, відповідно під'єднується звичайний садовий шланг. Також є можливість використовувати даний очисник без підключення до будь-якої системи водопостачання, просто заливши туди через фільтр водичку і відповідно використовувати 15 літрів рідини на свої потреби. Тобто ми маємо автономний очисник без необхідності підключення до системи водопостачання, а також без необхідності підключення до електромережі, адже він акумуляторний, працює від 18-вольтових акумуляторів від компанії Bosch серії DIY. Що це означає? Це означає те, що ви можете використовувати акумулятори від вашого іншого інструменту, наприклад, кущорізу тощо. Переходячи до іншого приладдя, ми маємо 4-метровий шланг, котрий підключається з нижньої частини нашого інструменту. Відповідно, знімаємо спеціальну заглушку, під'єднуємо за допомогою наявних фіксаторів наш шланг і далі вже до нього можемо під'єднувати пістолет. Пістолет у нас також досить непоганий, адже він має можливість фіксації для тривалої роботи без перерви. Тобто, якщо ми використовуємо, наприклад, щітку, ми можемо під'єднати до неї пістолет і далі вже сміливо очищати ту поверхню, котра нам необхідна, не натискаючи навіть на клавішу запуску. Так як у нас невеликий тиск 20 бар, Ми не переймаємось тим, що можемо пошкодити будь-які поверхні. Основне призначення даного інструменту в тому, щоб прибрати вашу присадибну ділянку, очистити якісь речі чи поверхні тощо. Далі, з приводу того, наскільки зручно у нас зберігати приладдя. У нас присутній спеціальний відсік, де ми можемо зберігати пістолет, щітку тощо. Для транспортування даного інструменту у нас присутнє одне і друге руків'я. Перше руків'я, якщо ми, наприклад, переводимо мийку очисник в стан зберігання, тобто можемо її повністю взяти та транспортувати, або ми можемо використовувати телескопічне руків'я для більшої зручності безпосередньо під час роботи. Також, як ви бачите, дана мийка високого тиску оснащена колісною базою, відповідно, зручно працювати навіть в динаміці. Акумулятори у нас під'єднуються з нижньої частини інструменту і, відповідно, вони захищені від потрапляння пилу, бруду та вологи. Як вже було сказано раніше, дана мийка оснащена резервуаром на 15 літрів, що буде досить корисним, навіть якщо ви маєте якісь масштабні роботи в плані очищення. З приводу режимів роботи. На верхній частині інструменту у нас присутній блок керування. Відповідно, він у нас відповідає за контроль зарядженості акумуляторного блоку, котрий ми під'єднуємо до нашої мийки, за увімкнення та вимкнення інструменту, а також за три режими роботи. Відповідно, менша, середня та більша потужність. В цій зоні також у нас присутнє свого роду ще одне руків'я, для того, щоб вам не обов'язково було регулювати телескопічне під час транспортування. Отже, як висновок, ми маємо компактну, акумуляторну, автономну мийку-очисник. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме те, чого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, а також подивіться у коментарі. Може бути там щось цікаве саме для вас. Побачимось!